Вона в частині другій містить норму, що будь-які обмеження права громадян України на участь в місцевому самоврядуванні за будь-якими ознаками забороняються. До системи місцевого самоврядування, крім селищних там, міських рад і так далі, відноситься орган самоорганізації населення. Тобто ми, мешканці кварталів, я, якщо там маю будинок, я там проживаю, і такі ж, як я, люди, ми є перша, це основа, базова основа місцевого самоврядування. Тому що йде орган самоорганізації населення, а вся інша ієрархія будується аж до піраміди, до самої міської ради вже потім. І вона ґрунтується, базується на нас, на органи самоорганізації населення. Далі, стаття 8. Загальні збори. Загальні збори громадян за місцем проживання є формою їх безпосередньої участі у вирішенні питань місцевого значення. Частина 2. Рішення загальних зборів громадян враховується органами місцевого самоврядування в їх діяльності. Ось Лариса Володимирівна вам посилався на цей протокол 22 квітня, де ми записали. І ось Кириченко виступав, і ми голосували. Тут Кириченко, тобто я зацитую. Кириченко навів положення чинного законодавства щодо повноважень членів територіальної громади та ОСН згідно статей 2, 3, 14 закону про місцеве самоврядування та статті 14 пункту 4 закону про діяльність населення. Щодо, цитую, організовувати протокол на засадах участі. Ми записали, ось Кириченко виступав, і ми голосували, тут Кириченко, тобто я зацитую. Кириченко навів положення чинного законодавства щодо повноважень членів територіальної громади та ОСН згідно статей 2, 3, 14 закону про місцеве самоврядування та статті 14 пункту 4 закону про органи самоорганізації населення. Щодо, цитую, організовувати на добровільних засадах участь населення в проведенні робіт з благоустрою та утримання в належному стані вулиць, обладнані дитячих і спортивних майданчиків. І я запропонував звернутися до органів місцевої влади та самоврядування з тим, що члени територіальної громади, які входять в ОСН 11 Забалка Комсомольського району міста Херсона, прийняли рішення щодо будівництва дитячого майданчика власним коштом і недопущення прийняття рішення міською радою Херсона подальшого розподілення земельної ділянки на місці колишнього домоволодіння по вулиці Пушкінській, 112 іншим суб'єктам та збереження за нею статусу землі громадської забудови для суспільного призначення.